До мільйона наближається кількість тих, хто оновив свої дані в застосунку «Резерв+». Такі цифри називають Міноборони. Крім того, військовозобов'язані українці можуть зробити це у ЦНАПах та у територіальних центрах комплектування. Щоправда, прийти у Т Ц К наважується поки мало. Нині на Волині активно проводять оповіщення в містах та селах, адже в області у розшуку понад десять тисяч людей, бо за два роки так і не з'явилися до центру комплектування або проігнорували повістку.
Все нормально. <laughs> Все добре. Так має бути. Ну а як же?
Дружина нервує, чоловік каже, якщо згодиться війську, піде служити. тридцятиоднорічному Віталію щойно виписали запрошення до центру комплектування для оновлення даних. Оповіщення військовослужбовці Т Ц К та С П спільно з поліцією проводять в одному з сіл біля Луцька.
Необхідні мати при собі військово-облікові документи з оновленими даними. І раніше це було обов'язково, але не знаю, чи суспільство, чи це соцмережі так налаштували, відношення людей до Т Ц К було досить негативне, і люди просто не, не хотіли, боялися, можливо, хтось чомусь, ну, майже не з'являлися.
У цього водія документів при собі немає. Інформацію про нього уточнюють спочатку телефоном, потім виписують повістку.
Поки що в розшуку немає.
А, я можу вам.
Підлягає, так? Зрозуміло. Військово-лікарську комісію протягом повномасштабного вторгнення, тобто з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, не проходив, а в умовах війни її треба проходити кожен рік. Запрошуємо вас з'явитися двадцять четвертого нуль п'ятого травня на дев'яту годину.
Не хвилюєтесь? Ну, побачимо, <laughs> що буде. В принципі, я був звільнений по стану здоров'я, от, а там побачимо, пройдемо, що вони скажуть.
На оповіщення чоловіки реагують по-різному. Олександр, який до війни був столяром, а нині теж у війську, переконує, армії нині потрібні захисники різних спеціальностей.
То я теж простий хлопець. <laughs> Я ж теж не військовий був. Вже третій рік військовий. Іде війна в країні. Потрібно захищати свою землю.
Щоб військовозобов'язаного не зупинили на вулиці працівники Т Ц К, оновити свої дані можна трьома способами. Один з них – в центрах комплектування, також у ЦНАПах. Приміром, до одеських міських центрів із вісімнадцятого травня звернулося понад пів тисячі чоловіків. Серед них і Денис. Чоловік має інвалідність, тому від служби звільнений. Інформацію про себе оновив у додатку «Резерв плюс», утім у ЦНАП прийшов уточнити дані.
Я просто э, пришел в военкомате, ну, там много людей. Я, э, пользуясь случаем, зашел сюда, чтобы, э, пускай мне скажут, если надо что-то, я принесу еще. У меня, ну, куча документов есть.
Сюди військовозобов'язані звертаються у порядку живої черги. При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та телефон. У ЦНАПі кажуть, витяг можна отримати протягом двадцяти хвилин, адже черги невеликі.
Ми так вважаємо, що причиною стало те, що вже є можливість завантажити додаток «Резерв плюс». Це та ж сама система, і особи Мають можливість в своєму смартфоні оновити про себе дані. Ми дійсно очікували якийсь ажіотаж в суботу, вчора, в понеділок було багато людей.
Утім, підтягнутися можуть не всі облікові документи, кажуть у ЦНАПі. В такому випадку військовозобов'язаним чоловікам та жінкам все ж доведеться звернутися до Т Ц К. Така ж історія із застосунком «Резерв плюс».
Те, що я бачу по своїй роботі, <clears throat> я не бачу, в якому статусі знаходиться військовозобов'язаний, чи в нього є належним чином оформлена відстрочка, коли в нього було останній візит до Т Ц К.
Тому найкраще таки йти до Т Ц К, каже військовий. Втім, який би спосіб не обрали, на це у військовозобов'язаних є шістдесят днів. Інакше доведеться сплатити штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень. Катерина Курбанова, Олександр Ченкова, Євген Репенько, Павло Лісівненко. Факти I C T V. Єдині новини.